Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. Вінницькі інспектори ДАІ проводять обстеження доріг і перевірку комунальних підприємств на готовність до зими. ДАІ України нагадує, що з 1 жовтня на заміських дорогах транспортні засоби повинні рухатись з увімкненим світлом фар у денну пору доби. Державтоінспекція Вінниччини спільно з організацією «Червоний хрест» провела у центрі міста акцію «Рятувати життя – справа кожного». Аби визначити стан експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування та підготовки їх до експлуатації в зимовий період, з 1 по 20 жовтня Державтоінспекція проводить осінній комісійний огляд вулично-дорожньої мережі. Заходи проводяться за участю представників служб автомобільних доріг, комунальних організацій, місцевих органів виконавчої влади, підрозділів Державтоінспекції, Укрзалізниці та Укртрансінспекції.
Метою є визначення експлуатаційного стану вулиць, а також автомобільних доріг загального користування, перевірку готовності дорожньо-комунальних підприємств до зимового утримання вулично-дорожньої мережі, мається на увазі заготівлю протиожеледних матеріалів, підготовки спеціальної техніки і тому подібне, що пов'язано з зимовим утриманням доріг.
Так звані діряві місця у полі зору Державтоінспекції. Одним з таким є вулиця Леніна в місті Немирів, вірніше її частина довжиною у 300 метрів, якою проїхати неможливо. Глибокі ями, залиті дощовою водою, зробили вулицю небезпечною для їзди. Водії автобусів знайшли вихід і об'їжджають цю ділянку прокладеною самотужки ґрунтовою дорогою, де ями хоч і є, але не такі глибокі.
Вулицю, яка знаходиться на балансі Немирівської міської ради, вона знаходиться вкрай незадовільному стані. Держінспекцією, в свою чергу, були вжиті всі заходи, які входять до її компетенції, тобто проведено обстеження, надані приписи, складені протоколи, от, проінформовані власник вуличної дорожньої мережі, а також прокуратура. Значить, на даний час причиною головною неналежного утримання є відсутність належного фінансування, зі слів власника вулично-дорожньої мережі. От. Але крім цього, як ми бачимо, є недопрацювання організаційного плану. Наприклад, для прикладу, значить, оця ділянка не позначена відповідними дорожніми знаками, які інформували учасника дорожнього руху про особливість руху, тобто обмеження швидкості, а також з позначенням знак пагорб або вибоїна.
У влади на такі звинувачення є свої пояснення – відсутність фінансування.
Дорога знаходиться на балансі міської ради.
Фінансування все просто не проводиться зараз фінансування, ми просто не в змозі, у нас нема коштів, щоб хоча б якось приблизно її зробити ремонт, щоб не було такої ситуації. Буде фінансування, будемо старатися щось зробити. На баланс комунгоспу вони не передані ці дороги, так що ми просто немає в нас можливості зробити нічого.
Скаржаться на стан доріг у районному центрі і місцеві водії.
Скоро ми цей автобус лишимо прямо на дорозі. Там в тих ямах він буде стояти. І все. Які ми тут 18 кругів ми їздимо по цій дорозі. Тут що перевізники, що наші начальники, вони вже не встигають нам давати ці запчасті на цей автобус. Ми за день 300 кілометрів наїжджаємо по цій дорозі.
Дорога просто страх, проїхати неможливо. Це не перший день. Загорнули були землею, пішов дощ, земля ділася, машина їде, ламається, їдуть. Я скільки їжджу, я за день проїжджаю разів 5 туди і назад. Особливо мені подобається, як їдуть автобуси. Автобус так, машина так, машина ламається і всі клинуть.
Складних для пересування автомобілями ділянок доріг в області чимало. Варто поїхати до села Кирнасівка Тульчинського району, через яку пролягла дорога територіально-державного значення. Проїжджаючи, щоразу задаєшся питанням, як водії проїжджають через міст і ділянку дороги біля місцевої школи. Дехто рятується обочиною, а от міст не об'їхати.
Стан дорог чому такий склався? Багато років недостатнє фінансування було дорожньої галузі. І кожна дорога має свій термін служби. Я розкажу так, ця дорога будувалася, закінчена будуватися в 79-му році від Тульчина до Тростянця. По термінам її ремонту вже потрібно було 4 рази капітальний ремонт робити або реконструкцію. Цього не робилося. І ви знаєте, в ті роки ще КАМАЗів з прицепом не було автомобілів, а зараз який великовантажний транспорт їздить. І за браком фінансування ми не можемо відремонтувати цю дорогу.
Згідно правил дорожнього руху, будь-який водій має право на безпечне і комфортне пересування і рух свого транспортного засобу, тому він може фіксувати свої технічні пошкодження шляхом виклику Державтоінспекції, радить підполковник міліції Денис Фурманюк.
На підставі цих документів людина звертається в судові органи для компенсування тих збитків, які було завдано дорогою або вулицею. Дорожньо-транспортна пригода також може бути, причиною може бути супутньою стан доріг. От, для цього інспектором ДАІ, який виїжджає здійснювати документування цієї пригоди, фіксується наявний стан. От, складаються відповідні документи відносно власника дороги.
От. На підставі цих складених документів власник звертається до суду.
Співробітники ДАІ радять водіям не нехтувати своїми правами і також звертатися до органів місцевого самоврядування для того, щоб забезпечити всі ті зручні умови, які прописані законодавством. А Державтоінспекція і надалі продовжує вживати заходи, які передбачені її повноваженнями. Як відомо, на аварійність на дорогах впливає багато чинників. Основними з них залишається порушення правил дорожнього руху та технічний стан автомобіля. Автопригода, яка сталася на об'їзній дорозі міста Вінниці, на щастя, без людських жертв, красномовно свідчить про те, що, вирушаючи у дорогу, водій має впевнитись у технічній справності автомобіля. У вантажного «Мерседеса», який йшов на підйом, відірвалося колесо і вилетіло на зустрічну смугу, ударившись об зустрічний КАМАЗ, що перевозив залізобетонні конструкції. Далі під обстріл колеса потрапила іномарка, яка рухалася за вантажним зерновозом. На щастя, все завершилося без людських жертв, постраждали лише автомобілі. Державтоінспекція України нагадує, що з 1 жовтня по 1 травня на заміських дорогах транспортні засоби повинні рухатись з увімкненим світлом фар у денну пору доби. Основна мета цієї вимоги є зменшення ризику виникнення дорожньо-транспортних пригод на позаміських дорогах шляхом додаткового позначення транспортного засобу, що рухається.
Згідно постанови Кабінету міністрів, яка набула чинності з 15 квітня поточного року, що поза населеними пунктами водії повинні включати ближнє світло фар або ж ходові вогні, якщо це передбачено заводом-виробником. Але, на жаль, в нас є певна категорія водіїв, які путають габаритні вогні з ходовими вогнями. День стає і коротший. Ну, законодавець визначив, визначали експерти, технічні експерти. Це не просто так взяли, придумали, що захотіли з 1 жовтня по 1 травня. Це вивчали цілі інститути цю проблематику і визначили оцю пору року для того, щоб з 1 жовтня по 1 травня. І всього-навсього потрібно просто їх виконувати.
В цей період, тому що, як відомо, у нас є чотири пори року: весна, літо, осінь і зима. Влітку досить непогана освітленість на дорогах, і водії усіх транспортних засобів добре помічають інші автомобілі, які рухаються. А в пору осінь, весна і зима погано помітні транспортні засоби.
Водіям же варто пам'ятати, що штраф за таке порушення передбачений у межах 500 гривень. Тому не забувайте поза населеними пунктами вмикати денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар.
У вересні Держінспекція Вінниччини спільно з Вінницькою обласною організацією «Червоний хрест» провела у сквері Казицького акцію «Врятувати життя – справа кожного». Усі бажаючі могли долучитися до заходу, пройшовши короткий майстер-клас, навчитися надавати першу долікарську допомогу.
Нікому не секрет, що є такі пригоди, де потрібно надати медичну допомогу долікарську до приїзду швидкої. Тому люди повинні бути обізнані, як надати ту чи іншу допомогу. Тому сьогодні ми спільно з організацією Червоного Хреста проводимо таку акцію. Ми залучаємо населення до навчання, надання медичної допомоги до лікарської. Адже ви бачите, що навіть буває, спостерігаєш такі ситуації, їдеш чи в трамваї, чи в тролейбусі, людині стало зле, людині стало погано. І люди стоять, спостерігають і не знають, що з нею робити, як їй надати допомогу. А бувають такі моменти, що життя йде на лічені хвилини, і там потрібно надати першу долікарську незначну допомогу, і цим самим ми збережемо життя та здоров'я.
Дорожньо-транспортні пригоди стали основною світовою причиною загибелі людей. Внаслідок автопригод кожні 30 секунд у світі помирає людина. Більше ніж 50% смертей від дорожньо-транспортних пригод відбувається впродовж перших кількох хвилин. Більшості з цих втрат можна запобігти. Саме тому у цьому році Червоний Хрест присвятив дату Всесвітнього дня першої допомоги безпеці на дорогах.
Завдання Товариства Червоного Хреста як громадської організації чим більше навчити людей цій справі. І от з цією метою ми проводимо заняття спільно з охороною здоров'я в школах, в навчальних закладах і середніх, і вищих. Проводимо заняття просто з пересічними громадянами, які мають бажання пройти підготовку.
Під час акції волонтери-студенти Вінницького медичного коледжу розповсюджували серед людей буклети з надання медичної допомоги, де чітко змодельовані правила надання допомоги при травмах у дорожньо-транспортних пригодах. Тренінги з першої допомоги навчають громадян діяти в перші хвилини після надзвичайних ситуацій. Смерті можна запобігти, якщо ті, хто опинилися поруч, своєчасно і правильно нададуть потерпілим першу долікарську допомогу. Інструктор Вінницької обласної організації Червоного Хреста Юрій Марценюк не лише детально розповідав присутнім, як поводитися в екстреній ситуації на дорозі, а й на манекені демонстрував прийоми з порятунку життя.
Зараз я вам продемонструю основи надання реанімаційних заходів, тобто штучне дихання, непрямий масаж серця. Значить, в першу чергу потрібно визначити, для чого це робиться. Мозок людини без кисню здатен прожити десь без шкоди для організму не більше 4 хвилин. Тому при самих найкращих розкладах швидка допомога так швидко не встигне доїхати.
Люди уважно стежили за тим, як потрібно робити штучне дихання чи масаж серця. Серед слухачів виявилося чимало зацікавлених, тож виникало і чимало запитань. Головне, усі небайдужі поверталися з заходу обізнаними. Держінспекція Товариства Червоного Хреста запевняють, що ця просвітницька зустріч не остання. Попереду робота з учнями, студентами та усіма бажаючими.